На думку лідера «Правого сектора» Дмитра Яроша, країна далі потребує революційних змін. Зокрема, треба провести люстрацію та покарати верхівку колишньої влади. Відставка Януковича і дострокові вибори – це лише проміжні завдання. Далі мають відбутися революційні зміни в державі, які покращать життя реально, а не по-азаровськи. Лідер «Правого сектора» вважає, що Україна має пройти етап люстрації. Найголовніше – верхівка піраміди. Коли знизу побачать, що нагорі несуть покарання, вона посиплеться. Це слон на глиняних ногах. На думку Яроша, дехто з опозиціонерів був частиною цієї системи, тож люстрація стосуватиметься й декого з тих, хто прийшов до влади в дві тисячі п'ятому році. А далі є просто злочинці, які перебувають при владі. Приміром, мер Дніпродзержинська – людина з кримінальним минулим. Таких можна почистити шляхом виборів. Якщо ти вчинив злочини проти держави, народу, то просто в тюрму відправити. Це не люстрація, а дія закону. Злодій має сидіти в тюрмі, зауважив лідер «Правого сектора».